Скандал у МОН. Заступника Лісового визнали корупціонером. Суд встановив факт корупційного правопорушення у діях заступника міністра освіти. Михайло Винницький виявився корупціонером.
Черговий зашквар у Міністерстві освіти України чи спланована дискредитація відомства? Спробуємо розібратися, а з вас вподобайки та підписка на наш канал. Нещодавно мережу сколихнула низка новин стосовно нового так званого корупціонера на топ-посаді. Йдеться про Михайла Винницького, заступника міністра освіти.
Сьогодні у нас є заступник міністра освіти Винницький, який, зокрема, відповідальний за просування законопроєкту про освіту дорослих, але не робить цього. У двадцятому-двадцять першому роках, коли цей посадовець очолював секретаріат НАЗЯВО, він влаштував собі у службове підпорядкування дружину і неодноразово преміював її.
Тож нумо про все до ладу. дев'ятнадцятого травня двадцять третього року міністр освіти призначив двох заступників – Андрія Сташківа та Михайла Винницького. І щойно громадськість дослідила біографії чиновників, виявилося, що один із них має неабиякий багаж знань, проте не лише в сфері освіти, а й в корупції. Згідно з інформацією з мережі, Михайло Винницький народився в Канаді, у дві тисячі третьому році переїхав до України, а у дев'ятнадцятому отримав громадянство. З чотирнадцятого по двадцятий рік був радником трьох міністрів та очолював секретаріат НАЗЯВО – Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Цей орган відповідає за акредитацію освітніх програм, моніторинг вишів і якість вищої освіти.
Я е, зараз виступаю перед вами менше, ніж е, менше як, як е, е, викладач Києво-Могилянської академії, більше ж насправді як керівник секретаріату Національного агентства забезпечення якості вищої освіти.
Саме в НАЗЯВО, як стверджують його колеги, та витяг з єдиного реєстру, Винницький нахабно порушив закон.
У двадцятих-двадцять перших роках, коли ця особа очолювала секретаріат НАЗЯВО, він влаштував собі у службове підпорядкування дружину і неодноразово преміював її. У липні двадцять першого року НАЗК надіслало до НАЗЯВО припис з вимог звільнити або перевести на інше місце роботи або Винницького, або його дружину. Обом було дуже комфортно працювати в таких умовах, тому припис виконувати вони не захотіли.
Ця історія дійсно існує. В реєстрі судових рішень є відповідні справи. Як стверджують слідчі НАЗК, Першим фактом є саме влаштування на роботу своєї дружини.
Керівник секретаріату Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, діючи всупереч вимогам закону України в умовах реального конфлікту інтересів, ухвалює рішення щодо призначення своєї дружини на посаду провідного фахівця відділу акредитації освітніх програм агентства за строковим трудовим договором до двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року включно.
Та на цьому, як виявилося, чиновник не зупинився. Чи не щомісяця виписував колезі, а за сумісництвом дружині – премії.
Реалізуючи свої службові повноваження, ухвалив в умовах реального конфлікту інтересів рішення щодо преміювання працівників секретаріату агентства у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, травні дві тисячі двадцятого року, червні дві тисячі двадцятого року, липні дві тисячі двадцятого року, у січні дві тисячі двадцять першого року.
Зважаючи на ці факти, НАЗК видає припис та подає до суду про стягнення. Феміда першої інстанції визнає чиновника винним, але Винницький вирішив не здаватися. Зустрічний позов від НАЗЯВО про нібито відсутність складу злочину. Проте суд встановлює родинні зв'язки та вбачає зацікавленість.
З наведеного випливає, що Винницький, реалізуючи повноваження керівника секретаріату агентства щодо прийняття на роботу за строковим трудовим договором та підписання наказів про преміювання, мав приватний інтерес, зумовлений бажанням покращити матеріальне становище дружини та в цілому своєї сім'ї.
Потім слідують апеляції та вже кінцевий вирок у справі. Вину доведено, проте справу закрито через недотримання часових рамок. То що ж виходить, як ніколи НАЗК відкрило справу, довело всі факти порушень антикорупційного законодавства, видало припис, але з допомогою Феміди чиновнику все ж вдалося уникнути будь-якої відповідальності.
Отже, припис НАЗК стосовно Винницького та його дружини під час роботи в Національному агентстві забезпечення якості вищої освіти законний, хоча й не виконаний по суті на сьогоднішній день. На підставі вищевикладеного вбачається, що заступник міністра освіти є особа, яка має великі питання з боку НАЗК.
Хоча тепер виходить, що Винницький все ж виконав припис, адже отримав підвищення і перейшов до Міністерства освіти. До речі, сам очільник відомства пан Лісовий назвав ці новини дискредитацією.
Міністр освіти заявляє про кампанію дискредитації його заступника Винницького у зв'язку з його діяльністю.
Ну які ж ми будемо журналісти, якщо не копнемо глибше? Ми вирішили перевірити держреєстри нерухомого майна, перетини кордону та зацікавленість в бізнесі. Як вдалося з'ясувати, живе чиновник зовсім не бідно. У власності преміальний позашляховик сірий Volvo ікс ес дев'яносто, вартість якого, до речі, не маленька. Також Михайло та його дружина Марта мають дві квартири в самому серці Києва на вулиці Нижній Вал, що на Подолі, які придбали у п'ятнадцятому році.
Можливо, і збіг, але цікавий, бо саме у п'ятнадцятому Винницький стає радником міністра освіти і науки України. Наразі схожі квартири поруч подібної квадратури коштують від семи мільйонів гривень. Також, згідно реєстрів, Марта володіє чималеньким будиночком в Київській області, який, видно, збудували не дуже давно. Також варто зазначити і про звіт з платформи «ЮКонтрол», де вказано, що Винницький є співзасновником виставкового центру «Експоплаза», статутний капітал якого майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. В пошуках інформації, з ким ділить «Експоплазу» Винницький, натрапили на доволі цікаві прізвища. За даними того ж «ЮКонтрол», керівником компанії є Колгатін Ігор, а чинним бенефіціаром «Експоплази» значиться наразі десять осіб. Зокрема, Володимир Боровик, який три роки тому балотувався у нардепи від проросійської О П З Ж. Валерій Пекар, якого у ЗМІ називають бізнес-партнером скандально відомого депутата Віктора Пилипишина. Тож деякі зі списку бенефіціарів досить сумнівні компаньйони, як на мене. Найцікавіше, що вдалося встановити, Винницький у двадцятому році при перетині кордону надав паспорт громадянина саме Канади. Хоча за рік до цього вже отримав українське громадянство. А у нас, до речі, подвійне заборонено законом.
Тройное не запрещено.
Про збереження другого паспорту розповідають і теперішні представники НАЗЯВО.
Хоча після початку повномасштабного вторгнення Винницький і покинув Україну за канадським паспортом та звільнився з НАЗЯВО.
І тут цікавий нюанс. Будучи громадянином іншої країни, чиновники подібного рангу мають проходити спецперевірку, адже мають доступ до держтаємниці. Але згідно коментаря Міністерства освіти, через війну Винницький вище згадану перевірку не проходив. З цими всіма запитаннями ми, звичайно ж, поїхали до Міністерства освіти, аби отримати від Винницького якісь роз'яснення. Проте він, як виявилося, у відрядженні, де саме та на який період, ніхто не знає.
А ми хотіли поспілкуватися стосовно заступника міністра а, Винницького Михайла.
Так.
Зараз.
На жаль, навряд чи.
Ми також кілька разів телефонували чиновнику, однак він, як ми й очікували, слухавку не бере. Ну, як ви могли здогадатися, на ес ем ес у соцмережах також відповіді немає. Тож, підсумовуючи цю історію, варто зазначити, що всі викладені в мережі факти правдиві, а дискредитація це відомства чи дійсно черговий зашквар вирішувати вам.
В свою чергу юристи Стопкору вже готують мотивовані звернення до правоохоронних органів та Кабінету міністрів, аби вони також дали свою оцінку виявлених порушень. Ми обов'язково проконтролюємо, щоб викладені у наших запитах питання були всебічно вивчені компетентними органами, адже нас цікавлять лише вичерпні відповіді. На цьому не зупиняємося і вивчаємо далі ознаки корупції у діях топ-керівництва Міносвіти. Тож, кому відомі такі факти, повідомляйте нашій редакції. А ви пам'ятайте, що вже невдовзі ми переможемо як зовнішнього ворога, так і внутрішнього. Бережіть себе та на все добре.